Привіт всім! Сьогодні вранці робот задав мені таке запитання. Яка планета найбільша у сонячній системі? Роботи, сьогодні це наша тема. Найбільша планета сонячної системи називається Юпітер. Бачите, яка вона велика? Він просто величезний. Юпітер міг би вмістити в себе 10 таких планет, як наша. У мене ось кубики, давайте уявімо, що це наша планета. Один. А Юпітер вміщає в собі 10 таких планет, як наша. Подивіться, він величезний. Це найбільша планета нашої системи. Якби ми були космонавтами і полетіли б на Юпітер, то не змогли б сісти на цю планету. Корабель би не зміг приземлитися, приюпітеритися <laughs> до цієї планети, тому що вона не тверда, вона складається з газу. Майже вся планета – це така велика газова куля. І ці хмари мають різні відтінки. Подивіться, який він великий. Так, ось він, величезний, красивий Юпітер. На Юпітері постійно вирують бурі. Одну з них називають Велика червона пляма. У Юпітера дуже багато різних супутників. Життя на планеті неможливо, бо він як ватяна кулька, тільки величезна, дуже велика. Ось він, Юпітер, дуже красивий. Бачите, який він, ніби полосочками прикрашений. Але якби ракета захотіла би зробити посадку на цій планеті, вона би почала просто провалюватися всередину цього газового гіганта. Бо він складається, ще раз повторюю, з газових хмар. Але ж дуже гарний. Мені нагадує крем на тортику. А тепер я пропоную перейти до практичного заняття.